Коли в однієї бідної жінки не вистачило грошей, щоб нагодувати навіть дітей, вона зателефонувала на радіостанцію і залишила там звернення до Бога про допомогу. Один із слухачів був переконаним атеїстом і вирішив зробити собі приємність, познущавшись над незнайомкою. Чоловік дізнався її адресу, покликав секретарку і доручив їй купити дорогих продуктів. Дівчина повернулася з найкращим м'ясом, сирами і солодощами. Яке ж було її здивування, коли начальник дав таке розпорядження – доставити продукти за адресою, і якщо жінка запитає, хто надіслав їжу, сказати, що це від диявола. Коли секретар вручила незнайомці продукти, та була настільки вдячна, що з її очей полилися сльози. Вона не переставала дякувати дівчині. Коли вони почали прощатися, секретарка запитала: «А ви не хочете дізнатися, хто надіслав продукти?» На що жінка відповіла: «Ні, це зовсім не важливо, тому що коли Бог велить, навіть сам диявол підпорядковується».